Парафія на честь святого великомученика Георгія Побідоносця з'явилася у Кривому Розі на рубежі 2000-х років. І не випадково вона була заснована на території військового містечка, де дислокується 17-та танкова бригада. Адже святий Георгій є чи не самим знаменитим воїном усіх часів і добрим помічником ратників. Втім, Георгіївська церква не стала виключно військовою. Вона відкрита для всіх бажаючих, тож тут із задоволенням моляться мешканці району, а на свято приїздять богомольці з різних куточків міста. Цього року надзвичайним подарунком храмові на престольне торжество стала старовинна ікона святого, яка довгий час зберігалася у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Як особливу святиню її передали до Дому Божого, що на Макулані.
Чтобы к ней прибегали не только верующие, но и воинство, которое здесь рядом с вами, чтобы они получали силу, мудрость, терпение и всегда только победу. С нами Господь, с нами святой великомученик Георгий, и никто же нам мы. Нам нужно свято в это верить и иметь, хранить в своем сердце любовь, любовь к братьи своей, единокровной, единоверной. И как учит нас Господь, даже к врагам нашим, которые не любят и не понимают нас, но мы должны их прощать, благословлять и даже творить им добро, чтобы своей любовью победить зло в этом мире.
Варто сказати, що вшанування святого великомученика почалося одразу після його мученицької смерті. Це було у IV столітті. Сьогодні ж його ім'я прославляється без перебільшення у всіх кінцях землі. За свого покровителя його має Великобританія. Грузія називається землею святого Георгія, Джорджією. Таку ж назву носить і один із американських штатів. На Русі особливе ставлення до побідоносця починається від князя Ярослава Мудрого, який в хрещенні мав ім'я цього святого і на його честь збудував монастир у Новгороді та храм у Києві, заснував місто Юр'їв, сучасне естонське Тарту. Ім'я Георгія Побідоносця увіковічнене у високих військових нагородах. Його зображення прикрашає герби Москви та Київської області. Покликати Георгія на поміч не забували і наші діди та прадіди, особливо в час кровопролитних боїв із фашистськими загарбниками. Наприклад, легендарний генерал-майор авіації Георгій Захаров воював на літаку із зображенням цього святого. За кілька днів ми святкуватимемо чергову річницю перемоги у тій найстрашнішій війні ХХ століття. Вона прийшла на Великдень, який у 1945-му відзначався саме на свято святого великомученика Георгія. А згадала я про це не випадково, адже цей святий є покровителем усіх несправедливо покривджених. І ви можете звертатися до нього в часи своєї скрути. І, як кажуть грузини, нехай допоможе вам в усьому святий великомученик Георгій.